Диявол! Рік по тому. Париж. Розшукується живим чи мертвим. Ван Гельсінг. Винагорода 2000 франків.
You're a big one.
А ти завеликий.
You'll be hard to digest.
Так просто не перетравиш.
I'd hate to be such a nuisance.
Ну, вже вибач. Обережно!
Біжіть.
Я порожній. І я житиму вічно. Вічно. Прискорити обертання генераторів. Ввімкнути динамо машини. У нас падає напруга. Резервів однієї людини не вистачає.
Whatever it is,
Схоже, що це людина.
human. I'd say it's a size
Розмір ноги близько 50-го. Вага приблизно 140 кілограмів, зріст 2,50-2,70.
360 pounds. Tall. He has a
Сильно накульгує на праву ногу і має 3 мідних зуби.
right leg and three copper teeth.
А як ви дізналися з приводу мідних зубів?
Побачив, він стоїть у вас за спиною. В сторону! А тепер йди.
Et lux perpetua glacia die. Anima aegis et animae umbra.